Зараз подивимось, що карти нам скажуть про Сумщину з 27 жовтня по 2 листопада. Чи буде там спокій? Перша карта — туз пентаклів. Вона говорить про новий шанс, стабільність, наче земля під ногами міцна. Для Сумщини це може бути знак, що з'являється підтримка, ресурси, укріплення оборони, нові можливості для відновлення чи покращення ситуації. То енергія сили, коріння, матеріального захисту, туз пентаклів, то як благословення зверху, що все йде у правильному напрямку. Друга карта — сімка кубків. А от тут трохи туман, карта мрій, ілюзій, коли очі розбігаються і не знаєш, у що вірити. Може бути багато чуток, інформаційного шуму, типу там летить, тут щось готується, а по факту не все правда. Люди можуть нервуватись через суперечливі новини. Але сімка кубків каже: не ведись на ілюзії, тримай голову холодною. І третя карта — четвірка мечів. А то вже карта відпочинку, затишшя після напруги. Вона каже: полежи трохи, наберись сил. Тобто може бути кілька спокійних днів без серйозних подій. То час, коли ніби тиша, але не треба забувати, що ворог не зник, просто тимчасово притих. На Сумщині тиждень буде в основному спокійний. Є хороша енергія стабільності і навіть підтримки, але буде багато балачок, чуток, можливо, фейків. Не спішіть вірити у все, що пишуть. Загальної небезпеки карти не показують, лише потребу спокою і збереження сил. Так що не панікуємо, не накручуємо себе, а бережемо серце і віру.